Так склалося, що у мого сина було два шлюби. Зізнаюся чесно, другої невістки я не хотіла і дуже довго її не приймала, про що зараз шкодую. Володимир у мене єдина дитина, і ростила я його сама, оскільки його батько мене кинув заради іншої жінки, коли нашому сину було всього 7 років. Чи важко мені було одній з дитиною? Так, дуже важко. Навіть пригадувати не хочеться. Тому я й була проти, коли син оголосив, що йде від своєї дружини до іншої жінки. Синку, опам'ятайся, у тебе ж дитина є. Чи ти не пригадуєш, як важко тобі було без батька? Намагалась зупинити я Володимира. Та він не хотів мене слухати. Мамо, я Тетяну люблю, тому йду до неї, бо життя у мене одне. А сина свого я не залишу, не хвилюйся. Мій батько показав мені, як робити не треба. І що я могла вдіяти? Сину 30 років. Він і сам вправі керувати своїм життям. Пішов до цієї своєї Тетяни, але я його відразу попередила, що її в своєму домі я не прийму, бо у мене є лише одна невістка, і це мама мого внука. Син не став мені перечити, тому приходив до мене завжди один. І обіцянку свою щодо сина Володимир теж виконав, повністю фінансово його забезпечував, що вихідних приділяв йому увагу і час. В якійсь мірі мене це заспокоювало, головне, що дитина не відчула, що він росте без батька, адже Володимир брав активну участь у житті сина. 12 років тому я поїхала на заробітки в Італію, бо у мене там подруга була, і вона пообіцяла, що і мені знайде якусь роботу. Я собі думала, що їду на 2-3 роки, щоб на старість собі щось відкласти, аби потім у сина не просити. Та мої заробітки затягнулися надовго. Кожного разу я думала, що от-от і вже поїду додому, але залишалася ще на рік. Коли онук закінчив школу і поступив в університет, я і свою першу невістку Ірину до себе в Італію покликала. Вона не дуже хотіла, але я їй пообіцяла, що теж дам гроші, і ми разом швидше купимо онукові окреме житло. Все було добре, поки я не захворіла. В Італії я лежала в лікарні доволі довго, і треба було, щоб мене хтось обходив. Я запропонувала Ірині, першій невістці, щоб вона місяць побула зі мною, а я їй заплачу ту 1000 євро, яку вона могла собі заробити. Проте Ірина відмовилася. Вона сказала, що я їй не мама, аби вона мене обходила. Її словами я була прикро вражена, адже відколи мій син пішов від неї, я їх з онуком не залишала. Я до неї весь цей час як до рідної доньки ставилася. І яким же було моє здивування, коли до мене в Італію приїхала Тетяна. Володимир їй розповів, в якій я ситуації опинилася, і вона взяла відпустку на роботі за свій рахунок, щоб приїхати до мене і допомогти.
Ти що, зовсім не тримаєш на мене зла? Якось запитала я Тетяну. А вона лише усміхнулася і кивнула головою. За той місяць, поки вона була зі мною, я змогла її добре розгледіти і зрозуміла, що вона за людина. Тетяна і справді виявилася дуже хорошою. Я тепер навіть зрозуміла сина, чому він пішов до неї. Якщо так добре подумати, то в цій ситуації ніхто не залишився обділеним. Син щасливий, внук весь час мав і тата, і бабусю по татовій лінії, тому чи маю право я судити свого сина і невістку Тетяну? В житті буває по-різному. Головне, в будь-якій ситуації залишатися людьми.